Заробіток в інтернеті обман, чи реальність в цьому відео дам відповідь на твоє запитання. В інтернеті заробляти дійсно важко при одній умові, якщо ти просто не знаєш, як це, як це правильно робити. Тому в цілому в цьому відео постараюся максимально швидко, динамічно та без води показати тобі, в цілому, як я заробляю в інтернеті. А для цього я обрав саме валютний ринок, це наш трейдинг. Тому в цілому, що я тобі можу сказати, давай вже переходити до нашого комп'ютеру і повністю тобі покажу, чи можна заробляти гроші в інтернеті, чи не можна. Цілому дам відповідь на твоє запитання. Бам перемістилися вже до комп'ютеру, і тепер я тобі повністю покажу стратегію та схему, як почати заробляти гроші в інтернеті. В інтернеті реально можна заробляти, але ж мало хто розкаже вам всю правду. Я розповідаю, ти спросиш навіщо? Відповідаю, я хочу зібрати саме велику україномовну трейдерську спільноту. Яка тільки може бути в Україні. Тому роблю це весь контент безкоштовно. А тепер поїхали до моєї стратегії. Зараз покажу тобі в цілому а, все на практиці, а потім перейдемо до теорії та відповім на всі насущні питання, які в тебе можуть з'явитися наприкінці цього відео. А, та покажу, як я заробляю та як починати заробляти тобі в цілому. Дивись відео до кінця. В мене все максимально просто. Я заробляю на тому, що в мене є сайт, який безкоштовно кожну хвилину видає мені сигнали, та ж куди мені заходити. Будь-то. А він мені каже заходити до гори, будь то він мені каже заходити донизу, всьому все максимально просто. Зараз собі показую, як я працюю. Обираємо нашу валютну пару. Звісно, для тебе зараз може воно бути трошки сумбурно, але ж поки просто дивись. А далі я тобі все поясню. Просто хочу відразу показати на прикладі, а далі вже пояснити. Обираємо валютну пару без підпису. OTC. це в мене EURUSD. Обираємо EURUSD на нашому сайті. Тобто валютну пару, яку ми вибрали на брокері, обираємо на нашому сайті. Далі нажимаємо на технічний аналіз, для того, щоб отримати перший сигнал. Та одна хвилина, одна хвилина мені каже, покупати. Мені це не підходить, так як я шукаю сигнал або активно покупати, або активно продавати. Для того, щоб сигнал був взагалі 100%. В цьому випадку я просто змінюю нашу валютну пару, просто рандомно без підпису OTC. хай це буде Кат GPI. Також само переходжу, натискаю GPI». Далі тисну на технічний аналіз, в цьому все максимально просто. Є одна хвилина. І ось мій перший сигнал активно продавати. Просто повертаюся на брокера та тисну Продати на 20 тисяч гривень на одну хвилину. Це максимально просто. З цією угодою я зроблю чистими плюс 17400 гривень. А, там додати мені більше нічого. І відразу в перші ж секунди ти можеш побачити, як наш графік летить донизу. Тому K технічний аналіз KGPI активно продавати. Наші 16 індикаторів кажуть, продавати, можемо подивитися, які самі індикатори кажуть продавати. Та в цілому наш КП ідеально летить донизу. Ось тобі відповідь на запитання, як заробляти гроші в інтернеті, можна чи ні. Звісно, можна, подивись, який в мене вже баланс. Якщо ти не знав, то там в моєму телеграм-каналі я про це розповідав. Я розпочинав місяць тому з 2000 тисяч гривень. Це мій марафон. Та вже маю 330 тисяч. Зі угоди в цілому в плюс. Хтось у мене лише один мінус був, але ж то була моя помилка. А так в цілому ідеальні плюси. Просто подивись на це ідеальне відпрацювання. Сайт сказав заходити вниз. Ми зайшли вниз і отримуємо ідеальний профіт плюс 17300 гривень через 5 секунд. Дивимось. Отримуємо ідеальний профіт плюс 17300 гривень просто за одну хвилину. Ти можеш побачити стрік з моїх а, а мій, мій він стрік, це вже 4 угоди підряд, але ж до цього в мене був один мінус, і до цього 1, 2, 3, 4, 5, 6 підряд. Тобто ти розумієш 11 угод, 10 плюсів, один мінус. Статистика ідеальна, відео в нас йде. Лише 4 хвилинки, але ж за ці 4 хвилини я повністю тобі все розказав та показав. В цілому ти вже зрозумів, що в мене сайт, який дає мені сигнали активно продавати. Я зайшов графік полетів донизу, та я отримав прибуток. Але ж саме головне, як почати заробляти тобі, показую. Прямо зараз сворачуй цей відос та спускайся в коментарі під цей відос та переходь в мій телеграм-канал. Понятне діло, що не просто так там це не бать на телеграм, можеш переходити, можеш ні. Тобто, це твій вибір. Але ж коли ти сюди перейдеш, якщо прийдеш, канал відчинений, повністю безкоштовний тисне, на закріплене повідомлення, і тут ти побачиш мою безкоштовну стратегію по заробітку грошей в інтернеті. Все воно максимально просто. Просто спускайся в коментарі під це відео, телеграм-канал, переходь. І Ось моя безкоштовна стратегія в закріпі. І дивись ось цей відео. Тут я повністю за 5 хвилин повністю все розповів. Друзі, всім володію довіряю. Я показав, як заробити гроші, в цілому, як поповнити рахунок, як, зар... як зареєструватися, як їх вивести. Тому в цілому, все максимально просто все. сайт, на якому ми торгуємо. Ось сайт наш золотий, який видає нам сигнали. Також всі ці, -ці посилання я продовжую в коментарях під цим відео. Тому велике дякую тобі за перегляд. А на зв'язку був Фріч. Чекаю тебе в цьому телеграм-каналі. А також не забувай за лайки та коментарі. Побачимось.